Всім привіт! Мене звати Тіунова Альона, я сексолог, секс-терапевт, кандидат психологічних наук. Рада вітати вас, друзі, на своєму YouTube-каналі. Підписуйтесь, ставте лайк, пишіть свої коментарі, які б теми ви хотіли в подальшому читати від мене, дивитися від мене. Також запрошую вас підписатися на свій інстаграм-блог, де я більш детально розповідаю, що таке зріла сексуальність, сексуальний інтелект та як будувати дорослі пристрасні стосунки через гармонію, любов, повагу та інтимну близькість. Секс після 30, 40, 50 років. Чим він кращий? Чим він смачніший? Чим відрізняються такі жінки? Насправді це не міф, а реальність. Адже перше, жінка в любому віці після 30 вже має свій сексуальний досвід, вже має стосунки, де вона опеклася, де їй було боляче, де її кидали, де когось зраджували. Тобто, що є бекграунд. Жінка, яка продовжила займатися сексом, продовжила розвивати себе, займатися своєю кар'єрою, самореалізацією, вона що робить? Інвестуючи в себе, стає цікавішою, багатограннішою. Тобто вона може обирати. Вона розуміє, якщо тоді, коли мені робили боляче, обирали мене, то зараз я обираю кращий варіант для себе. І я вже не хочу тільки давати. І я вже не хочу, щоб це було швидко. І я вже знаю, як я хочу. Тобто жінка, яка свій досвід не переконвертувала в травму і в ній залишилась, а взяла звідти нові знання, як вона хоче, якою вона себе бачить через 10, 15, 20 років, з ким вона себе бачить, як все вона себе проживає, як партнер до неї відноситься, оце і являється основою того, як вона починає будувати свої зрілі сексуальні стосунки. А ви запитаєте мене, чи правда, що з віком сексуальна насолода тільки зростає? Безумовно, так. По-перше, немає страху пробувати нове, експериментувати.
Дозволяти партнеру не просто тобою керувати, а керувати ним, бути різною. Насолода – це про дозволити собі змінювати ролі, грати інші образи, обирати, тобто ти постійно як на шахматній дошці. А це дуже заводить чоловіків. І коли ти бачиш, що ти маєш вплив на сексуальність чоловіка, твоє лібідо ще більше починає укріплятися і підійматися. Також дуже важливо знати, що гормони дійсно впливають на якість нашого сексу, нашого життя і зовнішнього вигляду. Жінці дуже важливо робити чекапи і перевіряти свою гормональну палітру, свою ендокринну систему, своє жіноче здоров'я, здавати гормони, перевірятися у гінеколога, ходити до ендокринолога, слідкувати за своїм харчуванням, займатися активно спортом, приділяти час і увагу релаксації, додати інструменти, які будуть не тільки про активність, які будуть про тотальне розслаблення, про зняття напруги, про очищення свідомості. Всі ці дорослі інструменти, якщо жінка інтегрує в своє життя, слідкує за собою, вона постійно буде випромінювати привабливість, вона буде випромінювати стан той, до якого хочеться доторкнутися, жінку, якою хочеться заволодіти. І таким чином така жінка, безумовно, маючи рівень і якість свого здоров'я і життя, обирає якісних партнерів, тому що вже не хоче проживати негативні якісь досвіди, неважливо, на одну ніч, на місяць чи на все життя. Обираючи партнера, нам хочеться, щоб це було в задоволення. Тому з віком ми всі хочемо проживати себе через задоволення, тому що болю було вже достатньо. Моя хороша, я запрошую тебе на індивідуальну роботу зі мною. Це можуть бути індивідуальні консультації або особисте наставництво на місяць. І ти подумаєш, що це тобі не потрібно, і так і є. Але якщо все ж таки, незважаючи на твій яскравий секс і яскраве життя, ти відчуваєш, що десь не вдається побудувати стосунки, от як би ти мріяла, от чогось не вистачає, і там ти не маєш питання, і тобі хочеться більше, яскравіше проживати себе, тоді я чекаю на тебе в нашій індивідуальній роботі.